Баскетбольний турнір пам'яті героїв Крут відбувся в Коломиї. За головні трофеї змагань боролися 12 команд із Калуша, Івано-Франківська та Коломиї. На баскетбольному майданчику Коломийського ліцею №8 зустрілися понад 40 спортсменів.
Серед глядачів баскетбольного турніру у Коломиї Юлія з Харкова прийшла повболівати та підтримати сина 11-річного Семена. Жінка каже, попри війну та переїзди дбають, щоб син займався спортом, і радіють, що мають дуже позитивні результати.
Він став дисциплінованим, більш здоровим, почав правильно харчуватися. Ну, йому дуже подобається, і мені дуже подобається.
Про переваги баскетболу розповідають і самі діти. Зокрема, 11-річний Назар каже, заняття захоплюють з першої гри.
Ну, я спочатку якось пішов, мені дуже сильно сподобалось, я почав ходити.
Перед початком гри тренери команд дають юним баскетболістам настанови та налаштовують на гру 3 на 3. Юрій Стефанюк, тренер коломиян, каже, саме такі невеликі турніри формують професійних гравців великого баскетболу.
Буду сьогодні показувати свої здібності. Вони розвиваються, стають сильнішими. Багато є прикладів, що спортсмени з нашого міста виступали на рівні України.
Тренер івано-франківської команди 45 років свого життя присвятив баскетболу. Тепер свій досвід передає юним спортсменам. Каже, кожні змагання для баскетболіста – це важливий крок вперед.
З мого досвіду я так знаю, що любі змагання дітям заміняють може й місяць тренувань. Дуже приємно, що ми в такий важкий час проводимо змагання, що маємо можливість.
Баскетбольний турнір між юними спортсменами присвятили пам'яті героїв Крут. Організатори кажуть, на одному заході проводять і спортивне, і патріотичне виховання.
Спорт – добра штука, але коли об'єднані певною ідеєю, тоді, напевно, це ще більше надихає. Сьогоднішня наша, напевно, ідея – це помолитися спільно у пам'ять тих невинно вбитих людей, молодих людей, які нерівній боротьбі віддали своє життя, згадати їхнє діло, діло боротьби. Бо наша боротьба триває, така кривава, пишеться знову історія. Всі об'єднуємося навколо тієї прекрасної ідеї незалежної нашої батьківщини України.
Дякуючи тим воїнам, які воюють на полях битв, дають можливість нам тут нормально, повноцінно працювати, розвиватися.
Завідувач сектору спортивно-масової роботи управління спорту Коломийської міської ради каже, участь у цих змаганнях беруть діти до 13 років. Загалом їх понад 40 з Івано-Франківська, Калуша та Коломиї.
Ці змагання наші – це є підготовчий етап до обласного чемпіонату.
Переможців баскетбольного турніру пам'яті героїв Крут визначали у спортивній залі Коломийського п'ятого ліцею. У молодшій віковій групі золото, срібло та бронзу здобули команди з Коломиї. Серед старших учасників турніру пам'яті героїв Крут це баскетболісти віком 11-13 років. Третє місце посіла команда «Джордан» з Коломиї, срібло поїхало до Івано-Франківська, а перемогу здобули баскетболісти Коломийського ліцею номер 5. До слова, на турнірі визначили і кращого гравця. Ним став Олександр Пенс.